Багато людей хочуть змінити власні звички, та майже всі закидаються. Чому так? Сьогодні дізнаємось п'ять пунктів, які не дають нам змінити наше життя. І пункт один – немає чіткої цілі. Дивіться, наша ціль – звичка. Ми хочемо качати яку звичку? Ми хочемо качати звичку вставати в шість годин. Для чого? Для чого вставати в шість годин? Тому що я знаю, що там люди багаті встають в шість годин, бо у них багато часу, у них не, вони не встигають, і вони весь час вкладають в себе. Потім там люди встають в шість годин, щоб іти бігати, і люди встають в шість годин, щоб іще щось. Но в тебе немає чіткої цілі, для чого тобі вставати в шість годин, для чого тобі ця звичка вставати в шість годин. У тебе повинна бути чітка ціль. Поки в тебе не буде чіткої цілі, у тебе не буде бажання, і в тебе ось ця звичка вставати в шість годин, вона таки лишиться в тебе відкладена на потім, потім почну. Тому що в тебе немає мотивації, в тебе немає цього огня в, в очах. Для чого я повинен вставати в шість годин, для чого мені звичка вставати в шість годин? Ти повинен знати, для чого і що це тобі дасть. І пункт два – відсутність дій. Що це означає? Дивіться, у нас є погана звичка е, палити. Сішка одна, дві, неважливо. У нас є звичка палити. І дивіться, ми хочемо позбути цієї звички, тому що ми встаємо, у нашу звичку війшло вставати, капучино випили, сіжечку, пішли там з автобуса, вийшли сіжку, після школи сіжку. І це вже звичка, знаєте, це вже звичка, і вона вже так, так в нас в'язалась, що ми не хочемо, ми не хочемо її кинути. Ми хочемо, у нас десь є бажання далеко в голові кинути цю звичку. Но в нас немає дій, у нас відсутність дій. А значить, ми нічого, ми, ми чекаємо. Ми чекаємо, ми на мотивації записали цю звичку, ми на мотивації хочемо кинути. Один-два дня окей. Один-два дня ви кинули один-два дня, а далі що? А далі все. Тому що нема дій. Ви не, ви не кажете собі, я повинен кинути. Я повинен кинути цю погану звичку палити. Для того, то для того, то для того. Як, якщо я кину цю звичку, я знаю, що я буду і економити фінанси. Ви повинні собі казати плюси. Плюси, чому буде чудово, якщо ви кинете цю звичку. А якщо у вас буде відсутність дій, то ця звичка, ви ніколи не кинете палити. Ви ніколи не кинете палити, якщо у вас буде відсутність ваших дій. Так, і наступне наше з... А, що, що? Так, і наш... Так, і наступний наш пункт – це відмазки замість дій. Що означає? Ми хочемо звичку бігати. Неважливо, встав, бігав, в кінці дня, неважливо. Ми хочемо бігати кожен день. Це наша звичка. Тому що якщо будете бігати кожен день, місяць, ви побачите, наскільки це чудово. Ви побачите, скільки там плюсів. Но не за це. Відмазки.
Почну з понеділка, сьогодні погана погода, а сьогодні вже кінець тижня, п'ятниця, а там субота, неділя, відпочину не буду, дощ падає, я сьогодні уставший, а я сьогодні після зала, а я то, а я то, а я то, відмазки, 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 ви накидуєте на себе від, відмазки, і тим самим ви себе заспокоїли, фу, ну, сьогодні ніяк не вийде, ну ніяк сьогодні не вийде, бо тому що і там погода, і мені погано, і з понеділка, і то, і то, і то. Тому, поки у вас будуть відмазки, у вас ніколи не буде звичок, які ведуть вас до чогось, до чогось успішного, до того, що вкачує вас. І це один з головних пунктів, тому що це максимально важливий пункт. Люди не дають змінитись. Що це означає? Люди навколо тебе не дають змінитись. Хто навколо тебе, тот і на тебе впливає. Дивись, якщо у вас звичка з вашою компанією, з людьми, які навколо тебе, у вас є звичка кожен день в кінці дня, в дев'ятій годині йти в клубі, тусити, бухати, гуляти. Погана звичка, максимально погана звичка, яка ніяк не допомагає вам. І тут тобі в голову зайшла звичка кожен день в кінці дня іти бігати. І що ти думаєш, люди, які навколо тебе, вони не будуть давати тобі змінитись. Вони не будуть хотіти, щоб ти, щоб ти кидав цю звичку кожен день ходити в клуб, щоб ти її міняв на яку звичку бігати. Вони максимально цього не хочуть, тому що вони теж звикли до тебе, що ти кожен день йдеш з ними в дев'ятій годині. І вони не хочуть мінятися, їх все влаштовує, вони не хочуть змін, вони не хочуть міняти. У них є звичка кожен день ходити в дев'ять годин в клуб, а значить ти з ними маєш ходити, дядя, які звички, які бігати. І вони будуть тобі максимально мішати, максимально мішати. Тому твоя задача викинути ось цю спільноту, ось цих людей, до побачення, викинути цю звичку погано ходити кожен день в клуб і взяти звичку бігати кожен день. І п'ятий пункт, останній, ну він теж дуже важливий. Боязнь змін. Люди бояться чогось нового, люди бояться міняти, тому що в нас у мене такі вже звички, така в мене там звичка спати до десятої, то а я не хочу міняти оцього, а як би мені так звички включити інші, ну нічого не міняти. Ось, люди бояться змін, но без змін нічого не буде. Ви, ви повинні діяти і ви повинні щось міняти. Якщо ви хочете там звичку, не знаю, вставати в такій-то годині і до десяти годин уже позайматись, но ваша звичка спати в десять годин, но ви так не хочете міняти цю звичку, ви так звикли, ви не хочете, ну ви хочете якось, ви хочете якусь звичку нову, до десятої години позайматись дня. Ну як, як, якщо у вас звичка вже стоїть спати до десятої, но ви не хочете міняти цю звичку, ви не хочете щось нового. Тому поки у вас буде боязнь оцих змін, ви будете боятися щось міняти, тому що ну нащо, ну це так не, ну це, ну це. Поки у вас це буде, оце мамляти, оце не хочу, оце не буду, я боюсь, я не хочу, у вас нічого не вийде. Так, і на фінал, якщо ти не хочеш бути таким, як всі, ти повинен почати сьогодні. Тому що всі, більшість людей відкладає. Якщо у тебе буде чітка ціль, Я тобі обіцяю, ти поміняєшся. Якщо у тебе будуть дії, а не буде відсутність дій, ти побачиш, як ти поміняєшся. Ти побачиш, тому що у тебе не буде звички там вставати в шість годин кожен день, якщо ти не будеш вставати в шість годин. Як це? Пункт два. Відсутність дій. Як ти хочеш вставати в шість годин, звичку мати вставати в шість годин, якщо ти не встаєш? Якщо в тебе будуть постійно відмазки, а то, а то, а то, а я не буду, а я не хочу, а погода, нічого не вийде. Якщо в тебе не буде відмазок, о, я тобі обіцяю, в тебе все вийде. Далі, люди. Якщо ти скажеш до побачення цим людям, які бояться змін, які не хочуть нічого міняти, які звикли і тобі не дають, якщо ти скажеш до побачення, і в тебе не буде такої спільноти, у тебе не буде навколо таких людей, тебе нічого не зупинить. Останній пункт, якщо ти не будеш боятись мінятись, якщо ти не будеш боятись змін, боятись нових звичок, це важко. Якщо ці всі пункти свого життя підуть до побачення, їх не буде, місяць поживи так, по новим звичкам, без ось цього місяць, я тобі обіцяю, ти попадеш знову на моє відео і ти напишеш мені дякую, тому що за місяць ти максимально змінишся. Звідки я це знаю? По собі. Тому дякую, що дивились. З вами був я, Саша Конунг. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, тому що це максимально важливо. Побачимо з вами в наступному відосі.